Якби відвідувач з іншої планети попросив нас вказати одне найважливіше стратегічне місце на Землі сьогодні, дехто назвав би Уолл-стріт або Кремнієву долину в США. Інші вказали б на китайські міста Шеньчжень або Шанхай. Більш сентиментальні вибрали б лондонське Сіті або Суецький канал. Однак найточнішою відповіддю, ймовірно, було б щось зовсім інше – Малаккська протока. Близько 90% усіх товарів у світі перевозяться морем, і приблизно 30% цієї морської торгівлі проходить через Малаккську протоку. У реальних цифрах це близько 100 тисяч суден на рік, майже 300 щодня, з вантажами вартістю до 4,5 мільярда доларів. Серед них до 30% світової морської торгівлі нафтою, що покриває 80% імпорту нафти Китаю. Додайте до цього 40% усього товарообігу Японії та Південної Кореї, і масштаб глобальної залежності від Малакки стає очевидним. Тому, коли з'являється альтернативний маршрут, який може скоротити шлях, всі звертають на це увагу, особливо китайці. Карта Південно-Східної Азії показує, що домінування Малаккської протоки базується на Малайському півострові довжиною 1500 кілометрів. Саме необхідність обходити Таїланд і Малайзію змушує кораблі пропливати через цю вузьку протоку. Але що, якби існував спосіб прокласти прямий шлях? Саме ця ідея лежить в основі проекту каналу Кра, або в його останній версії – тайського сухопутного мосту. За оцінками, вартість проєкту становить майже 30 мільярдів доларів, але він може скоротити шлях на 1200 кілометрів, заощадити перевізникам до 5 днів подорожі та залишити в їхніх кишенях до 350 тисяч доларів за одну поїздку. Саме тому після десятиліть обговорювань уряд Таїланду тепер, схоже, готовий нарешті розпочати цей масштабний проєкт, що стало предметом серйозного занепокоєння для нинішнього гегемона Малакки, Сінгапуру і не лише для нього. Ініціатива Таїланду привернула увагу багатьох країн – Індії, ОАЕ, США і, перш за все, Китаю. Чи може тайський сухопутний міст стати поворотним моментом для Південно-Східної Азії? Давайте з'ясуємо. Плани подолати морський бар'єр Малайського півострова сягають століть ще з часів зародження глобальних морських шляхів.
У 1677 році король Сіаму Нарай доручив французькому інженеру Деламару вивчити можливість з'єднання міста Сонгхла з М'єком, що зараз знаходиться у М'янмі. З урахуванням технологій того часу проект був приречений на провал. Це не означало, що наступні правителі відмовилися від цієї ідеї. Вона знову з'явилася в наступні століття, викликавши інтерес брата короля Чакрі у 1793 році, а пізніше, на початку 19 століття, британської Ост-Індської компанії. У 1882 році ніхто інший, як Фердинанд де Лесепс, керівник будівництва Суецького каналу, вивчив цю концепцію, хоча тайський король відмовився давати дозвіл на проведення ретельних досліджень. Однак з 1819 року, коли британці взяли під контроль Сінгапур, їхнім пріоритетом було зміцнення цього ключового транспортного вузла. І будь-який альтернативний маршрут розглядався як загроза, тому коли Таїланд і Велика Британія підписали угоди в 1897 році, а пізніше у 1946-му, Лондон завжди включав до них пункт, що забороняв будівництво такого каналу. Лише після того, як Сінгапур став незалежною країною у 1965-му, інтерес Великобританії до блокування потенційного тайського каналу зник. Вже через 7 років, у 1972-му, королівський уряд Таїланду доручив двом американським компаніям LTV і TAMS провести техніко-економічне обґрунтування цього масштабного проекту. Американці запропонували 102-кілометровий канал, що з'єднує Сатун із Сонгхлою. Достатньо глибокий, щоб приймати великі вантажні судна та нафтові танкери, але ціна була приголомшливою – 8 мільярдів доларів на той час, що еквівалентно понад 60 мільярдам доларів сьогодні. Для бідного Таїланду це було далеко за межами досяжності. Минуло ще 30 років, перш ніж ця ідея повернулася в політичний мейнстрім, але до того часу її форма змінилася. У 2005 році прем'єр-міністр Таїланду Таксін Шинаватра запропонував не канал, а сухопутний міст, мережу автомагістралей, залізничних ліній і два величезні порти, призначені виконувати ті ж функції, що й канал, але без багатьох його недоліків. Перш ніж заглиблюватися в пропозицію Шинаватри, варто зупинитися, щоб зрозуміти, чому потенційний канал Кра був би інфраструктурним і політичним викликом справді грандіозних масштабів, навіть з урахуванням сучасних передових технологій. На перший погляд, карта виглядає багатообіцяючою. Найкоротший маршрут, що з'єднує Андаманське море з Сіамською затокою, становить лише 44 кілометри по прямій лінії. Для порівняння, Панамський канал має довжину 77 кілометрів, а Суецький – 192.
Проблема полягає в рельєфі місцевості. Суецький канал мав ідеальні умови. Він проходить через рівнинну місцевість, яка в минулому була затоплена морем. Панамський канал був набагато складнішим, з найвищою точкою 64 метри, що вимагало системи шлюзів і штучних озер. У Таїланді завдання ще складніше. Найкоротший маршрут проходить через пагорби висотою до 75 метрів. Щоб побудувати канал без шлюзів, як Суецький, потрібно було б викопати траншею глибиною щонайменше 25 метрів, щоб забезпечити прохід найбільших океанських суден. Це збільшило б довжину каналу до понад 100 кілометрів, а при глибині близько 50 метрів навіть зросла до 300-400 кілометрів. Насправді, крім цього відносно короткого маршруту, розглядалися й інші. Одним з них була згадана раніше лінія Сатун-Сонгхла. Інший запропонований маршрут з'єднував би затоку Бандон поблизу Суратані з провінцією Пхангнга, але найбільше обговорювали так званий маршрут 9А, що починався від острова Коланта в провінції Крабі і пролягав до Накхонсітхамарата. За цим варіантом канал мав би довжину лише 120 кілометрів, теоретично здійсненний проект навіть в умовах обмежених фінансових можливостей Таїланду. Він скоротив би шлях контейнерних суден на 1200 кілометрів, заощадивши до 5 днів у морі і близько 350 тисяч доларів за рейс. То чому ж Тайський канал так і не був побудований, і чому колишній прем'єр-міністр Таксін Шинаватра, а тепер і його дочка Пайтонгтарн, донедавна прем'єр-міністерка, перейшли до ідеї будівництва сухопутного мосту? Тому що, як і будь-яке складне підприємство, це питання є багатовимірним. Почнемо з інфраструктури та географії. Канал довжиною 100-120 кілометрів дійсно був би довшим за Панамський, але все одно майже вдвічі коротшим за Суецький. Перший був побудований понад 110 років тому, другий – 156 років тому, що є технологічним стрибком у порівнянні з сучасністю. Але ми повинні пам'ятати про один важливий момент. Тиск на будівництво обох каналів був величезним, оскільки економія коштів і часу, яку вони забезпечували, була надзвичайною. Навіть сьогодні судна, що проходять через Суецький канал, можуть заощадити до 9 тисяч кілометрів і 10 днів плавання, залежно від маршруту. Для Панамського каналу економія може сягати 13 тисяч кілометрів і 20 днів плавання, тоді як 100 років тому вона становила аж цілий місяць. У цьому світлі 1200-кілометровий скорочений шлях і скорочення на 2-5 днів, які пропонує Тайський канал, здаються менш вражаючими. Однак його перевага полягає в тому, що глобальна морська торгівля постійно розширюється і є в сотні разів більшою, ніж 100 років тому. Більше того, Малакка має обмежену пропускну здатність і час від часу стикається з перевантаженням.
Отже, з чисто економічної точки зору канал Кра все ще має сенс, хоча він не матиме такого трансформаційного впливу, як Суецький або Панамський канали, обсяги світової торгівлі настільки великі, що проект легко може залучити фінансування. Тому інші фактори здаються більш вирішальними у поясненні, чому канал так і не був побудований. По-перше, він завдав би шкоди унікальним природним екосистемам, тропічним лісам і незайманим прибережним водам. На відміну від цього, Суецький канал проходить через те, що по суті є пустельною дельтою. Екологічні збитки в Панамі, безумовно, були більшими, але 110 років тому екологічні проблеми мали набагато менше значення. А канал там був на понад 50% коротшим, ніж той, який потрібен Таїланду. Проте, якби було достатньо грошей, навіть це не було б непереборною перешкодою. Найважливішою причиною відсутності проекту є те, що він становив би загрозу територіальній цілісності Таїланду. Фізично він розділив би материкову частину країни на дві частини 400-метровою смугою води, грізною перешкодою. І слід пам'ятати, що протягом двох десятиліть уряд Таїланду стикався з озброєними угрупованнями на півдні, які кидали виклик владі Бангкока. Тільки за останні 20 років в результаті бойових дій між урядовими силами та місцевими збройними формуваннями загинуло близько 7 тисяч осіб. Саме це поєднання відносно скромної економії часу порівняно з іншими подібними проєктами, історичної протидії великих держав колись Британії та фінансових, регіональних і інституційних проблем Таїланду змусило Алана Стівенса Грема з Вищої військово-морської школи США в Монтереї написати у своїй магістерській роботі 1975 року. Сумнівно, що канал через Кра колись стане реальністю. І, можливо, він мав рацію, якби не один фактор, який він не врахував – Китай. У третій декаді 21 століття Китай як сила, що змінює існуючий порядок, став постійною темою. Схоже, це може бути ще один такий випадок. Китай нарощує свою потужність у багатьох сферах – військовій, ресурсній безпеці, наприклад, рідкісноземельних металів, технологічній та дипломатичній. Але, як і міфічний Ахіллес, має свою вразливу п'яту. Малаккська протока є однією з них, мабуть, найбільшою. 80% імпортованої Китаєм нафти проходить через Малаккську протоку, і це лише верхівка айсберга. Цей же маршрут використовується для транспортування скрапленого природного газу, а також тисяч тонн металів та інших сировинних матеріалів з Африки. Малакка є не тільки життєво важливим імпортним маршрутом, але й головною артерією для експорту Китаю на Захід і Близький Схід. Як відомо, економічна потужність КНР значною мірою залежить від експорту. Є також стратегічні міркування, такі як вихід до Індійського океану, який є ключовим елементом морської стратегії Китаю. Тому залежність Пекіна від цього вузького місця є величезною, настільки, що вона отримала власну назву – дилема Малакки.
Тому для Китаю будь-який клапан тиску, що полегшує те, що він вважає оточенням, вартий своєї ваги в золоті. Тайський канал забезпечив би китайському флоту швидкий доступ до Індійського океану і зменшив би його вразливість до морських блокад. Він також міг би стати критично важливим елементом китайської перлинної низки, зміцнюючи його бази та маршрути постачання в Індійському океані. Пекінська ініціатива «Пояс і шлях» вже підтримує альтернативні коридори, такі як порт Куякпю в М'янмі та китайсько-пакистанський економічний коридор, але функціонуючий тайський сухопутний міст, з'єднаний з південно-західними провінціями Китаю через Лаос, став би переломним моментом. У травні 2024 року китайські делегації з Куньміна і Ченду відвідали Ранонг і Чумпхон, продемонструвавши явний інтерес, зазначає аналітик інституту Чархара Хао Нан. Те, що стало б переломним моментом для Китаю, також було б сигналом тривоги для інших. Як тільки розмова переходить у площину великодержавної політики, проект набував би цілком нової динаміки. Пекін із задоволенням сприйняв би і підтримав такий розвиток подій. Але Індія, ймовірно, розглядала б це як відкрите запрошення Китаю до свого заднього двору, вихід до Індійського океану. Сполучені Штати, дотримуючись логіки нульової суми, ставитимуться до каналу з глибокою підозрою, розглядаючи його як потенційну загрозу своїй військово-морській перевазі в регіоні. А ще є місцевий чемпіон Сінгапур, який хоч і не є світовою потугою, але має вагу в цьому куточку світу. Тайський канал завдасть прямого удару по серцю економічного дива, яким є Сінгапур. Наприкінці цієї заплутаної мережі інтересів лежить Таїланд, країна, яка безсумнівно є важливою з точки зору балансу сил, але все ж мусить зважати на думку більших держав. Отже, хоча канал приносив би економічні вигоди, він також підвищував би ризик регіональних заворушень і викликав би гнів США, Індії та Сінгапуру. Він також створив би небезпеку надмірної залежності від Китаю. Саме тут знову вступає в гру концепція колишнього прем'єр-міністра Таксіна Шинаватри про сухопутний міст між східним і західним узбережжям Таїланду, план, який зараз як ніколи близький до втілення в життя. Складається враження, що таїландські керівники, зваживши всі вище зазначені фактори, дійшли висновку, що сухопутний міст є найкращим вирішенням цієї стратегічної задачі. В чому полягає ця концепція? Ідея полягає в будівництві двох великих глибоководних портів: одного в Ранонгу на Андаманському морі та одного в Чумпхоні в Сіамській затоці, з'єднаних 50-100-кілометровою ділянкою шосе та залізниці через найвужчу точку півострова. Вантаж, що прибуває в один порт, буде розвантажуватися, транспортуватися суходолом і перевантажуватися на судна на іншому боці. Пропускна здатність маршруту оцінюється в 13-20 мільйонів TEU.
Хоча це небагато у порівнянні з 40 мільйонами TEU в Сінгапурі, це все одно буде великий порт, порівняний зі значним малайзійським портом Кланг, який обробляє 13 мільйонів TEU на рік. Це буде глобальний мегапроект, який скоротить тривалість транспортування товарів через Малаккську протоку на 6-9 днів, заявила прем'єр-міністрка Таїланду Паетонгтхарн Шинаватра на Таїландсько-китайському інвестиційному форумі. Це дуже оптимістичні оцінки. Більш реалістичні прогнози передбачають економію до 5 днів на доставку і 15% зниження витрат. Ціна – понад 30 мільярдів доларів. Завдяки сухопутному мосту Ранонг-Чумпхон Бангкок прагне отримати все і відразу. За такого сценарію Таїланд використовує величезний потенціал торговельних шляхів регіону, водночас зменшуючи ризик підживлення регіональних протестних настроїв. Вартість, ймовірно, буде в 2-3 рази нижчою, ніж у випадку з каналом. Найголовніше, що це послаблює напруженість між великими державами. Китай залишається зацікавленим, але США, Індія та Сінгапур ставляться до цього з меншою занепокоєністю або навіть з певною мірою схвалення. Таїланд також має намір розсудливо запросити третіх сторін до участі в проєкті. У квітні цього року Нарендра Моді висловив зацікавленість Індії в проєкті та готовність взяти в ньому участь. Делі дійшов висновку, що замість блокування ініціативи краще бути всередині, формуючи її зсередини і тим самим зменшуючи вплив Китаю. Сполучені Штати також зайняли примирливу позицію. Зрештою, проект не становить серйозної загрози для Сінгапуру. Навіть з урахуванням зростання світової торгівлі Малакка залишатиметься ключовим пунктом. Переваги Сінгапуру виходять далеко за межі географії. Він може похвалитися цілою екосистемою управління портами, допоміжними послугами, логістикою та автоматизацією. Коротше кажучи, це набагато більше, ніж просто вигідне розташування. У пошуках збалансованого фінансування та досвідченого оператора уряд Таїланду також звертає увагу на Близький Схід, зокрема на Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати, включаючи потужну еміратську компанію DP World, яка має великий досвід і можливості в таких проектах. Участь ОАЕ, Саудівської Аравії або Індії також допомогла б зменшити залежність від Китаю. Додайте до цього 280 тисяч нових робочих місць і потенційне зростання ВВП на 1,5%. І це може здатися ідеальною золотою серединою, чи не так? На жаль, все не так просто. Оцінки зростання ВВП, створення робочих місць та інтеграції в глобальні торгівельні маршрути звучать переконливо, але деякі слухачі, можливо, здивувалися, почувши оперативні деталі про тайський сухопутний міст.
Розвантаження суден, перевантаження вантажу на залізницю або автотранспорт, а потім перевантаження на інші судна звучить як логістичний кошмар. При обсязі 13 мільйонів TEU це означатиме обробку близько 35 тисяч контейнерів на день. І ви не помилилися, підозрюючи проблеми. Експерти називають логістичні складнощі однією з найкритичніших потенційних пасток цього проєкту. Хоча прем'єр-міністерка Таїланду рекламує сухопутний міст як засіб, що економить до 9 днів часу на доставку, скептики стверджують, що порівняно з Малаккою це може насправді зайняти більше часу. Також зростає супротив громадськості. Деградація навколишнього середовища може бути менш серйозною, ніж у випадку з каналом, але все одно буде значною. Більше того, до 65 тисяч людей будуть змушені переселитися. Видання «Бангкок Пост» навіть опублікувало редакційну статтю під назвою «Сухопутний міст. Катастрофа, що чекає на нас». Додайте до цього домінуюче становище порту Сінгапуру та малайзійського порту Кланг. І питання знову постає, чи варто це того? Незважаючи на активний пошук партнерів тайським урядом і численні зустрічі на високому рівні, жоден з основних гравців ще офіційно не приєднався до проекту, навіть після створення інфраструктурного фонду в розмірі 9 мільярдів доларів для підтримки його розвитку. Навіть Китай виглядає менш рішучим, хоча сухопутний міст вписується в ініціативу «Пояс і шлях». Він є набагато меншою стратегічною нагородою, ніж Океанський канал. Обережність самого Бангкока також стримала ентузіазм Пекіна. Поточна політична криза в Таїланді лише додала олії у вогонь. Скандал навколо витоку розмови між Паетонгтарн Шинаватра і колишнім прем'єр-міністром Камбоджі Хун Сеном призвів до розпаду урядової коаліції та відставки Паетонгтарн. Така політична нестабільність ускладнює реалізацію проєктів, які вимагають послідовності та інвестицій на мільярди доларів. Ситуація погіршилася в останні тижні, коли Таксін Шинаватра, політичний покровитель проєкту і батько Паетонгтарн, був засуджений до року ув'язнення. Однак проєкт має перевагу у вигляді міжпартійної підтримки, тому політичні потрясіння не обов'язково означають його кінець. Публічні консультації вже завершилися, і законопроект про південний економічний коридор був поданий до Сенату. Оптимістичні прогнози свідчать, що будівництво може розпочатися вже наступного року. Чи може проєкт бути в повному розпалі до 2026 року? У 1975 році Алан Стівенс Грем передбачив, що канал Кра ніколи не буде побудований. 50 років по тому його прогноз все ще залишається актуальним. Чи буде він також стосуватися скороченої версії сухопутного мосту? Ми дізнаємося про це досить скоро. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтеся на канал, щоб першими отримувати якісну європейську аналітику. Якщо є можливість, підтримайте наш проєкт фінансово через Монобанк, Patreon або ставши спонсором на YouTube. Реквізити для підтримки в описі.